1 березня і 8 березня закривається все на карантин, пандемія.
Ага, у нас тепер реально схожі історії.
І пандемія закривається, і то попа була. Був переломний момент один. Я беру телефон, іду в себе на квартирі, йду на балкон, і я розумію, що зараз або Ярміш закривається, або не закривається, тому що я вклав всі кошти в бутик. Якщо б мені сказали би орендодавець по приміщенню, що він мені не забирає оренду, бо тому що в мене просто не було за що платити кошти, я всі кошти віддав, то я би бутик Ярміш, напевно, закрив би. Ну, тоді страх просто феноменальний великий був.
Ну да.
Я до нього телефоную і кажу, дивіться, у мене так-то, так-то, ну, клієнтів, ну, пандемія, кому костюми, оренда взагалі не потрібно. <laughs> І я кажу, що ви мені або відміняєте, або я просто з'їжджаю. Вона мені сказала, що продовжу далі рухатися, будемо дивитися по ситуації. Мені не треба платити оренду. Я починаю що робити? Шити маски, <laughs> сідаю за машинку самостійно і таксую паралельно, так само в березні, квітень місяць, я таксую і якось виживаємо. З командою проходимо цей виклик. В травні місяці